Погляньте, в якому стані бувають у нас велосипеди вживані. Дана моделька привезена зі Швейцарії. Це брендовий Trek. А саме головне його ціна. Він коштує по ціні нового амортизатора ось такого 10 700 гривень. Повітряний амортизатор з регулюваннями, з відскоками, з цілим надуванням, не тече, відскоки все працюють. Рама як збережена. На підшипничках. А саме дивіться, виготовлений в Америці. Це взагалі для теперішніх велосипедів це величезна рідкість. Ціла зірочка, касета вісімка, діорівський перемикач, алюмінієвий шатун шиманівський. Вилучка в якому стані, Манітао Аксель. Дехто думає, що це вона не тою стороною поставлена, але це така фішка в Манітао, так має бути. Збережений протектор. Вилучка м'ягенька, класна. От погляньте, як він з іншої сторони. Моделька дуже цікава. Даний велосипед доступний в СМТ Куликів, Львівська область. Можна приїхати, потестувати його. А хто з іншого міста, може відправити новою поштою в коробочці.